Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Е, і так, <laughs> прийшов уже наш помічник тут. Е, хотіли б зняти сьогодні відео. Про що у нас сьогодні буде відео? Будемо, друзі, робити канді. Канді будемо робити для чого? Для, <clears throat> ну, якби для пересилання маток у кліточки, щоб ставити, і щоб ставити у кліточки для того, що коли неплідні матки виходять у інкубаторі, щоб вони там, ну, скільки вони у нас там сидять, день, два, ну, котра матка скільки сидить, вже по її потребності, щоб вона мала що собі в кліточці там е, їсти. Е, минулого року, друзі, е, використовували покуп, ну, куповане канді, і також знайомий нам був дав трішки канді. Е, друзі, ну, одне канді сподобалось одним, інше канді сподобалось іншим. Поясню чому. Одне, друзі, канді було, наприклад, таке, що, ну, воно, як би сказати, е, коли воно стояло, ну, ось так в приміщенні, як, наприклад, тут, то воно затвердівало, воно твердло. В інкубаторі воно, ну, дивіться, як ми, наприклад, використовуємо канді в інкубаторі. У нас є кліточка, в яку ми заключаємо е, маточники. Ми поставили там чуть-чуть канді, і це канді у нас стоїть там доти, доки воно або не затвердне, або його вже матки не з'їдять. Ми його, кажу, кожного разу не міняємо, тому що, ну, немає в цьому потреби. Воно там стоїть деякий час. Ну і кажу, перше канді, друзі, воно так у приміщенні, як тепер, воно твердло дуже скоро, а в інкубаторі воно там, ну, через якби декілька днів воно починало затвердівати. Інше канді, друзі, що у нас було, що нам, кажу, дав знайомий, для відправки маток воно було дуже добре, тому що у приміщенні і, ну, в такій, середо-, в такому середовищі, якби навколишньому, воно не текло і не твердло. Воно було якраз саме таке, ну, скажімо так, такої консистенції, як потрібно. І не, кажу, і не текло, і не твердло. Саме було то, те, що потрібно. Але в інкубаторі воно текло. В інкубаторі у нас стоїть температура тридцять чотири і сім градуса. При такій температурі в інкубаторі воно текло. Тому, друзі, цього року вирішили попробувати зробити самі канді, замісити, щоб, наприклад, ну, визначити для себе деяку пропорцію, яке нам канді потрібно, таке, щоб було якби універсальне, щоб воно могло йти і на відправку бджоломаток, і на е, те, щоб воно стояло в інкубаторі, коли там, ну, матки виходять, щоб воно в інкубаторі також не текло. Як будемо його робити, друзі?
Купили ось таку пудру цукрову. Е, купили, друзі, пудру, тому що ну, немає на чому цукор помолоти, щоб ну, вдома його перемолоти. Звичайно, це було, я думаю, було б краще, якби був цукор перемолотий з мішка, але ну, взяли таку пудру, тому що не знаю, чи ця пудра є ну, сто відсотків з цукру, чи, можливо, ще щось тут е, додають. Ну, бачимо, вже тут пише у нас пудра цукрова дев'яносто сім відсотків, крохмаль кукурудзяний. Ну, нічого. <clears throat> Є як є. Кажу, немає на чому намолоти, щоб вдома собі намолов. Ну і будемо робити його на е, медові. Ну, бачимо ось такий мед ріденький, ми його розогріли для того, щоб він, ну він такий досить тепер гарячий, щоб е, добре було можна замісити, якби, ну так як тісто міситься на воді, на рідкому, а це буде міситися на е, медові. Ну, це у нас мед, здається, з різнотрав'я. І так, друзі, ну починаємо місити. Буду місити із шістьох пачок. Ну, якось так. Для початку, друзі, висиплемо. Ну, я знаю, скільки висиплемо. Ну, можливо, дві пачки або три. І вже будемо по чуть-чуть там собі доливати меду і його перемішувати. Ну і будемо дивитися, як воно потім буде себе поводити. Ну, думаю, три пачки буде для початку достатньо. І вже будемо розмішувати. Багато, друзі, місити дуже не будемо, тому що ну, не знати, чи воно у нас вийде таке, як нам потрібно, чи ні. Тому, ну, якщо вийде добре таке, як потрібно буде, то краще його вже потім під час сезону доробити, ніж... Е, і ллємо трішки меду. Поки що ложкою будемо його перемішувати, тому що мед гарячий.
Ну, друзі, поставимо на паузу, трішки його замішаємо і вже, наприклад, якщо будемо щось там досипати або доливати, то включимось. Тому що відео буде довге, якщо показувати повністю весь, весь процес без, ну, без пауз або без чогось такого. А то буде вже, якщо довге відео, неінтересно дивитися. Кажу, поки що будемо ось це перемішувати, а вже якщо будемо щось досипати або доливати меду, то включимося. І так, друзі, всипали ми ще одну е, пачку пудри, тому що ну, е, мед вже якби впитав у себе той, ту пудру, що була у мисці, і ну, мало було. Приклад, ну, тепер вже здається, що пудри забагато, але це нічого, ми його зараз трішки вимісимо, і якщо буде потрібно, то просто чуть-чуть додамо меду. Тепер будемо його вимішувати. Друзі, на мою думку, ну не на мою думку, я так собі думаю, що його потрібно виміс, ну, місити так, щоб воно було так, як тісто. Ну, по-перше, щоб воно не липло на руки. По-друге, друзі, щоб ну, миска була чистенька. Без пудри, без всякого. Ось бачимо, таке воно у нас получається.
Так, друзі, поки що поставимо на паузу, вимішаю це і вже включимося і будемо далі дивитися, чи потрібно ще щось там додавати, чи ні. Поки що поставимо на паузу, щоб гарно його виколотити, і вже включимось. І так, друзі, ось бачимо, вийшов у нас такий, е, ну, така гулька. Але, друзі, здається мені, що воно ще чуть-чуть не повністю таке, як має бути. Тому що, ну, воно, якби бачимо, таке, ну, гарне, воно еластичне, е, нібито і густе, але не дуже. Е, ну, думаю, що все-таки воно буде ще у інкубаторі течи. Ну, бачимо, яке воно. Наприклад, думаю, що так для пересилки воно буде нормальне, а для інкубатора буде, можливо, тече, тому що, бачимо, всипали ще чуть-чуть пудри і будемо ще його домішувати. Ще трішечки домішати. Вимішується воно, друзі, так досить таке, ну, якби важко чуть-чуть, тому що густе таке, тверде, але потрібно його вимішати добре. Ну, друзі, воно вже робиться таке більш, я знаю, ну, таке густіше. Добре, друзі, будемо його домішувати і вже потім включимося. І так, друзі, ну, начебто все замішали. Ну, бачимо, миска чистенька, тільки це перше, що поприліпало. Руки, бачимо, плюс-мінус також чисті. І ось таке, таке получилося кісто. Е, ну, не знаю, друзі, кажу. Е, сьогодні у нас е, сьогодні у нас перше заключення маточників, і ми його вже сьогодні будемо використовувати у інкубаторі. Тож, думаю, друзі, що е, днів так, ну, два-три дні, вже як там у нас вийде по часові, то обов'язково знімемо відео, е, чи буде воно тече в інкубаторі, чи ні. Тому що, ну, кажу, е, ну, хто подивиться сьогоднішнє відео, кажу, щоб знали, що сьогодні ми його заправимо в інкубатор у кліточки.
І вже, ну, два-три дні е, знімемо відео, чи потече воно, чи не потече. Бо, ну, наприклад, так думаю, що для пересилки маток воно буде нормальне. Але також подивимося через два-три дні, чи воно буде застивати у ну, всяк навколишньому середовищі, чи ні. Е, ну, стояти воно у нас буде не так, як тепер. Поставимо ми його або в мішок якийсь, або у ем, ну, лоток такий, піщевий лоток закриємо, щоб ну, там нічого не попадало, щоб е, мурахи до нього не лізли і тому подібне. То поставимо ми його так і вже, кажу, будемо дивитися через два-три дні, чи в такому середовищі, як зараз, чи воно почне твердіти, чи ні, чи буде триматись, ну, такої самої консистенції. Ну, бачимо, яка тут консистенція, щоб всі розуміли. М'якеньке. І також в інкубаторі, який буде результат, потече воно чи не потече. Е, що в нас пішло по, ну, по, по пудрі і по меду. Ось бачимо одна пачка, дві, три пачки, ті, що ми висипали. Е, цілі пачки три. Потім ще одну досипали. І ось з п'ятої пачки, ну, тільки так чуть-чуть надсипали, вже щоб його домісити. Меду, друзі, стільки, скільки, ну, ви бачили на початку відео, скільки ми влили сюди меду, меду більше ні краплі не додавали. Цей мед, ну, скільки на початку відео ми е, влили, стільки там меду і було. Більш нічого ми не додавали. Тож на цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, це відео буде таке корисне для м, початківців, для тих, хто займається там якимось матководством або е, чимось таким. Тому що, наприклад, друзі, навіть якщо ви хочете зробити собі канді для е, ну там, це чи заселення нуклеусів, чи е, підгодівлі там ранньою весною, або якоїсь такої, в якомусь такому плані, то, друзі, цей метод не дуже підходить, тому що, скажімо так, потрібно вам заселити нуклеуси або ще щось, потрібно вам там замісити, скажімо так, п'ятнадцять-двадцять кілограм канді, то так ви його мішати не будете. Там, там вже потрібно яку, яке, якесь приладдя, якусь, е, ну, якийсь змішувач для тіста або ще чогось, ну, щоб там нормально його заколотити, тому що е, там ви його не заколотите так, як тут. Ну, а це, кажу, це у нас таке для того, щоб матки пересилати і щоб можна було заключати матки в інкубаторі. Е, якщо нам, наприклад, цього канді на сезон не вистачить, друзі, то ну, просто ще собі доробимо, якщо нам буде не вистачати. Але я думаю, що можливо навіть і вистачить, тому що десь приблизно стільки канді минулого року е, в нас було, і нам його вистачило на е, цілий сезон. Ну, а кажу, якщо не вистачить, то ще доробимо. Тож, е, повторюсь ще раз, е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі!